У Харкові наразі мешкає понад двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які приїхали до Харкова ще у дві тисячі чотирнадцятому з Луганщини, Донеччини, і ті, які знайшли прихисток тут вже після повномасштабного вторгнення. Приїхавши до Харкова з прикордоння області, з Херсонщини, Запоріжжя, як місто допомагає облаштуватися і відчути себе тут як вдома, поговоримо з заступником Харківського міського голови з питань доступності, ветеранської політики і В П О Юрієм Шпарагою. Пане Юрію, скільки сьогодні в Харкові мешкає внутрішньо переміщених осіб? Ця цифра є стабільною чи міграція триває?
Міграція триває. Станом за останні десять днів кількість внутрішньо переміщених осіб збільшилася майже на шістсот осіб. В основному це переселенці із Куп'янська. І станом на сьогодні кількість внутрішньо переміщених осіб, яких прийняв місто Харків, вже сягає двохсот семи тисяч людей.
Як міська влада допомагає адаптуватися переселенцям, зокрема у питаннях побуту, соціального захисту житла?
Ну, перш за все, громадяни, які переміщуються в місто Харків, вони стають на облік як внутрішньо переміщені особи за місцем проживання фактично. Тут вибір невеликий, деякі громадяни облаштовуються самі, тобто винаймають житло. Ті громадяни, які не можуть це зробити, розселяються в гуртожитках на території міста Харкова. До речі, станом на сьогодні в гуртожитках міста Харкова проживає близько семи тисяч внутрішньо переміщених осіб. Як неодноразово було заявлено мером міста Ігорем Олександровичем Тереховим про те, що ми сприймаємо їх як нових харків'ян, а не як переселенців. І як наслідок цього, ви знаєте, що сьогодні внутрішньо переміщені особи користуються на рівних картою харків'янина, точно так, як жителі міста Харкова. А це суттєві знижки на придбання товарів, послуг і таке інше. Більше того, районні адміністрації вживають заходів щодо допомоги цим громадянам, тобто тих людей, які звертаються сьогодні до районних адміністрацій, які звертаються до міської влади, в тій чи іншій мірі забезпечуються і продуктами харчування, і речами, які потрібні для побуту, ну і іншими послугами, медичне обслуговування і таке інше. Тобто сьогодні ми можемо констатувати, що внутрішньо переміщені особи користуються правами харків'ян як рівний рівному.
Чи залучаються до підтримки В П О громадські організації, волонтери, бізнес? Як місто координує цю співпрацю?
Звичайно, що залучаються, і я б сьогодні хотів виразити такі слова подяки саме громадським організаціям за ту велику роботу, як вони проводять саме, ну, як, як вони допомагають сьогодні місту, допомагати в той же час внутрішньо переміщеним особам. Багато громадських організацій надають гуманітарну допомогу у вигляді речей, багато гуманітарних організацій сьогодні надають грошову допомогу.
Розмір її невеликий, там десять вісімсот одноразово, але все ж таки ця допомога надається. Більше того, надаються послуги щодо медикаментів тій частині людей, які цього потребують, в тому числі і лікування. Є такі моменти, коли вивозять в інші міста для того, щоб пролікувати там або знайти якийсь притулок для того, щоб людина могла себе комфортно відчувати під час проходження медичного обстеження і вже безпосередньо лікування. А тобто сьогодні це така велика родина, яка сьогодні в місті Харкові працює щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам. І так буде продовжуватись, ми бачимо таку перспективу, поки це буде потрібно.
І ще одне питання. На вашу думку, що найголовніше треба зробити, щоб внутрішньо переміщені особи почували себе тут як вдома?
Для того, щоб відчувати, що це їхній дім, потрібно мати цей дім. Сьогодні місто робить те, що воно може робити в цих умовах. Ви знаєте, що кількість квартир, яка зруйнована в місті Харкові, це не одна, не дві, не десять, це цифра значна. Тому, звичайно, що було б добре, якби ці люди отримали постійне житло. Але триває сьогодні війна, держава вживає заходів, це і сертифікати, ви знаєте, для, для придбання житла, це і банківські кредити, і багато інших заходів, які вживаються. Тому Харків з свого боку, як місто, яке приймаюче місто, воно робить все можливе, що можливо в цих умовах сьогодні робити. Тобто ми можемо надати тимчасове житло, ми можемо допомогти з облаштуванням, ми можемо допомогти із медичною допомогою, з освітою. До речі, багато дітей внутрішньо переміщених осіб сьогодні навчаються разом із харківськими дітьми. Це теж сьогодні та послуга, яка надається внутрішньо переміщеним особам. І це та турбота, яка сьогодні надається. Тобто, ще раз повторюю, ми сьогодні із внутрішньо переміщеними особами проживаємо на рівних, як харків'яни, так і внутрішньо переміщені особи. Звичайно, ще раз наголошую на тому, що, звичайно, що ці люди потребують постійного житла. Я думаю, що так буде не завжди, так як сьогодні відбувається сьогодні тимчасове житло. Я думаю, що держава буде вжити заходів для того, щоб ці громадяни отримали власне і постійне житло. Ми б цього дуже хотіли.
Пане Юрію, дякую вам за розмову. І так, я з вами погоджуюсь, що Харків для багатьох переселенців став не лише містом порятунку, а і місцем, де почалося нове життя. І поки триває війна, нехай кожен відчуває, що він не сам.
Дякую вам.